Добрий день. Ми вітаємо вас в Білоруському інформаційному центрі у Львові. Сьогодні у нас унікальний гість Алесь Анатолійович Міхалевіч, адвокат, правозахисник, білоруський політик за кордоном, колись кандидат у президенти Білорусі, а зараз наш гість. Прошу кілька слів скажіть про себе.
Доброго дня. Не знаю, що про себе можна сказати, все, все вже сказали. Я адвокат і роблю, пробую робити так все, щоб Україна перемогла, щоб Білорусь була незалежною, щоб в нас, в наш регіон прийшла нормальність. Ну і це все роблю вже від моменту, як закінчив школу з дев'яносто другого року. І щось маю надію, що йде, йде вперед.
У нас часто бувають гості, які ну, мають відношення до колишньої білоруської опозиції, до теперішньої білоруської опозиції. У нас був Зенон Пазняк недавно і записувався, і досить багато прочитувань його розповідь у нас зайняла. Українці пам'ятають ті часи, коли В'ячеслав Чорновіл, Зенон Пазняк, наш Народний рух України, Білоруський народний фронт. Це приблизно десь один період, один, один час і, можливо, і подібна ідеологія. От якщо, враховуючи те, що ви були близькі до, до керівництва Білоруського народного фронту, і е, ми знаємо, що зараз Білоруський народний фронт і пан Зенон далі е, якби в політиці. От як ви оцінюєте е, можливості е, і популярність Білоруського народного фронту от сьогоднішніх реалій? Вони можуть прийти до влади? Оця частина, ця опція реально може взяти владу після Лукашенки чи ні?
Я думаю, що головне, що ідеї, те, про що казав і Білоруський народний фронт, це на сьогоднішній день в Білорусі мейнстрім. Так? Це головне, це головна ідеологія, це незалежність, це білоруська мова, це ринкова економіка, це щось, що в білоруському суспільстві більшість суспільства розуміє і підтримує. І це дуже важливо, так? Якщо казати про партію зі структурами, ну то ми розуміємо, що після цих репресій нічого, майже нічого не залишилося. Так? Я навіть якщо якісь активісти в регіонах залишились, ну то вони сидять, сидять дуже тихо, тому що на цьому рівні репресій е, структурованої опозиції в Білорусі майже не зали-, не, майже немає.
Яким способом, як, я, якими каналами білоруська опозиція, ми знаємо, що зараз Світлана Тихановська, є об'єднаний кабінет, є е, частина білоруської демократичної опозиції, яка не до кінця змирилася з думкою, що Світлана Тихановська є основним лідером білоруської опозиції. Якими способами, якими каналами ви вважаєте, оця правда, оці можливості із-за кордону, чи, чи ця, скажімо, інформація дойде до Білорусі? Тому що Білорусія інформаційно окупована російською пропагандою. Зараз немає білоруського телебачення, є російське телебачення. Зараз нема навіть білоруської державної пропаганди, є російська пропаганда в Білорусі. От яким способом можна дойти, дати інформацію, тому що людей треба готувати, готувати до тої зміни влади, до реформ, до приватизації, до е, боротьби з радянською Білорусією, з тими наративами е, радянськості. От як можна це змінити?
Ну, потрібно пам'ятати, що білоруське суспільство є дуже інтелігентне, і в Білорусі навіть люди вже після шістдесяти років, вони вміють користатися ві пі ен, вони, вони знають, як прочитати щось. Пізніше після цього не залишається слідів, тому що вони навчилися, як робити це, щоб не залишати нічого після себе.
Угу. Угу.
А, і я думаю, що дуже багато людей мають доступ до інформації, але це є така, як би сказав, внутрішня еміграція, коли люди розуміють, що незалежно від того, що робиш публі-, публічно, відразу наступає, відразу є кримінальна стаття Кримінального кодексу, відразу є так званий ГУБОПІК, це те, також дуже специфічна структура, це нова, нові улюбленці Лукашенки, одна зі структур, де, яка є вірною Лукашенці, а також кажуть, що вони дуже вірні і Росії.
Угу. Угу. Угу.
Так, це щось нового, чого не було на такому рівні, бо цей ГУБОПІК – це розшифру-, це абревіатура від Главного управління боротьби з економічною преступностью, організованою преступностью і корупцією.
Угу.
І колись вони займалися не нами, а після двадцятого року ці люди прийшли, прийшли, тому що, я так думаю, що для Лукашенки всі інші структури були дуже інтелігентні і замало радикальні, замало, е, якби, під, під, підготовані до того, до таких, так, так, таких репресій, які, які тепер є в Білорусі.
Угу. Останнім мейнстрімом в Білорусі було створення недавно підписання закону Лукашенком про ополчення, народне ополчення. І це на фоні прибуття вагнерівців, якихось незрозумілих загроз Путіна і Лукашенка відносно Варшави і Польщі, ну це так би на публіку. І тут підписання народного ополчення. Тобто на сьогоднішній день в Білорусі є, ну, офіційна армія, Є е, територіальна оборона і ще народне ополчення, ополчення. Ну, так зрозуміло, такі партизани білоруські.
Але це дуже, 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 дуже давно це вже він почав робити, коли так звані губернатори, яких він називає губернатори, це обласні вертикальні, голови, голови, голови регіонів, вони одночасно були також генералами і відповідали за е, таку е, внутрішню структуру, структуру, але з цього нічого, е, нічого не було збудовано, так?
Чим то можна пояснити? Угу. Угу.
Нічого з цього не виникло. І я думаю, що ця ініціатива також це буде ініціатива без сенсу, тому що людей, які думають національно, з, в категоріях білоруської незалежності, в категоріях незалежності від Російської Федерації, їх не пустять до таких структур.
Угу.
Так? А ті люди, кого пустять в ці структури, навіть, навіть не пустять, тільки будуть змушувати, бо це державна система, яка змушає, маєш бути, маєш запита- записатися.
Угу.
В якомусь сенсі це як за радянського часу з профспілками, так?
Угу.
Маєш бути членом профспіл... профспілок і, і немає варіантів. Так що я не думаю, що це буде реальна структура і нічого, думаю, що з цього нічого реального не виникне.
Для України існує якась загроза від того, що Лукашенко створює якісь додаткові там підрозділи якоїсь там воєнізованих структур? Ну, як, як ваша думка?
Думаю, ні. Я думаю, що головна загроза – це Росія. Головна загроза – це російські елементи, такі як Вагнер, які можуть пройти через білоруську територію. А сама Білорусь і внутрішня ситуація в Білорусі не є загрозою для України, тільки це є загроза, якась загроза є через те, що Лукашенка, ну, можемо собі зрозуміти, якщо маємо сусіда, який є долбанутий. Він, він долбанат, так? І нічого з цим зробити неможливо, тому що немає розуміння, що ця людина зробить завтра. Так? І це є головна проблема. Але сама вона нічого не може нашкодити, бо е, сил немає. Так? Але проблема в тому, що може зробити, пустити, дозволити Росії зробити все, що Росія буде хотіти.
Угу.
Те, що в нас було, це ми пам'ятаємо, з чого почалася остання агресія проти України, друга, друга частина цієї агресії, і з білоруської території. Так? І це можливо, але це не сама, не сам Лукашенка і не щось, що, що є в Білорусі, що є білоруським внутрішнім, навіть не, не, не буду казати білоруським, щось внутрішнє, що було в, завжди в Білорусі. Я не думаю, що в Білорусі є дуже людей, які б скільки, незалежно, не думаю, що навіть є п'ять людей, які б хотіли свідомо воювати проти України. Так?
Дослідження показують, що більше вісімдесят відсотків білорусів настроєні різко проти будь-яких військових дій проти України. І це є основною причиною, що до сих пір Лукашенко впирається Путіну, щоб вводити офіційні білоруські війська у війну проти України. Це ми знаємо, і це ми дякуємо нашим братам білорусам за те, що вони стримують це. Але, звичайно, є певні речі, які нам не подобаються, і вони потім все одно будуть темою переговорів. Це все-таки, що Білорусь була співагресором і що вона буде винна Україні якісь репарації, відшкодування за те, що з її території падали ракети і йшли війська. Це зрозуміло, але це буде потім. А тепер собі уявимо, ви як правник, як юрист, як ви бачите процедуру можливого падіння режиму Лукашенка і звільнення Білорусі від окупаційних російських військ? От в якому, в яких із варіантів ви це бачите, як це може статися?
Я думаю, що це дуже простий варіант, який був в вісімдесят дев'ятому — дев'яносто другому році, коли Росія станеться, стає настільки слабкою державою, слабою державою, що це не буде проблемою вихід російських військ з Білорусі. Я е, досліджував, е, коли німці, е, Германська Демократична Республіка платила дуже багато грошей, щоб російські війська вийшли. Вони для них будували, ну, вже не Германська Демократична, а Федеративна Республіка, Німеччина, будувала для радянських військ, для російських військ житлові будинки, давали гроші.
Угу. Житло.
То в Чехії, в Чехословаці, в Чехословаччині це все було на рівні е, уповноваженого спеціального представника уряду, який казав: нахрен звідси, так? І чим швидше, тим краще. І в результаті, що ми маємо? Нема російських радян... військ і радянських військ в Німеччині, нема в Чехословаччині, в Чехії, в Словаччині. Так? Ефект був той самий, однаковий, і це тільки в Німеччині це дуже дорого обійшлося, так, це, це правда.
Одинаково. В Німеччині то дуже дорого обійшлося. Ну. І в наших українських експертів є така думка, є така, можливо, така приємна фантазія, що якщо бійці полку Кастуся Каліновського якимось чудом попадуть на якусь територію Білорусі, їх там будуть зустрічати із квітами, і пошириться такий рух такого мирного, мирної революції без спротиву е, падіння режиму Лукашенка. От, е, цю ідею критикують і підтримують, обговорюють. І ваша думка відносно такої версії?
Я думаю, що ми всі бачили, що було з вагнеровцями, як, як вони зайняли декілька регіонів Російської Федерації. Так? І білоруська влада е, тримається на Лукашенку як на як, як гвоздь, як цвік.
Угу.
Так?
Угу.
Якщо його зняти, ця влада розпадеться. І це буде проблема, і буде потрібно робити так, щоб були демократичні механізми вибору людей до нової влади.
Угу.
Але хтось цю владу має на якийсь час тримати. Тому я думаю, що Білорусь – це країна дуже великих можливостей, і в Білорусі можливо все. Так? І такий сценар також можливий.
Останнє запитання. Ви народилися в Білорусі, ви прожили в Білорусі, і ну, зараз ви тимчасово за кордоном, тому що нема можливості працювати. Ви вважаєте, що Білорусь буде самодостатня економічно без Росії, тому що найбільшим е- страхом для частини, великої частини Білорусі це якби розрив е- економічних зв'язків з Росією, розрив оцього потужного фінансового допінгу, який отримує безплатно від Путіна Лукашенко, е, дешеві нафтопродукти, безмитні зони, можливості продавати свої товари, вироблені в Білорусі, прямо в Росії. Ну, це, це велике значення має для економіки, ми все це розуміємо. Україна тяжко проходила розрив зв'язків Східної України з російським ринком. Як ви бачите собі незалежну білоруську економіку? Білорусія здатна буде пережити у цей тяжкий період такого розриву е, з російською економікою?
Думаю, що без проблем. Так? Це буде... Е... Головне, що є ресурс, який мають і білорусі, і українці, це голова, це мозг, це можливість будувати щось з своїх зна...
Угу.
з свого, свого знання, свого інтелектуального капіталу. І я не думаю, що енергоресурси будуть настільки важливими. Але також я не думаю, що після цієї війни, в якої Україна переможе, і я не тільки бажаю перемоги, я впевнений в цій перемозі, а я думаю, що це буде інша Росія. А можливо, це буде, цих Росій буде вісім, так?
Угу.
Це також можливо. Колись Маргарет Тетчер хіба сказала, що я так люблю Німеччину, що хочу, щоб їх було дві. То ми можемо також сказати, що ми так любимо Росію, що хочемо, щоб їх було вісім. Так? І не думаю, що це буде проблема з новою Росією. Сьогоднішня Німеччина також мала е, такі дуже подібні проблеми ментальної імперськості.
І тридцять років окупації і приватної власності, одночасно приватної власності, праці на себе, створили сьогоднішню німецьку націю, в якої тільки дуже невеликий процент хоче якоїсь імперської Німеччини.
Мгм.
А більшість людей, якщо запитати, чи хочеш свої півтора мільйони і свою родинну фірму, чи хочеш велику Німеччину, вони скажуть: залишай, залиште мені, не надо делать мне как лучше, оставьте мне как хорошо.
Мгм.
Залиште, що я маю, і не хочу нічого нового іншого.
Мгм.
Тому я не думаю, що е, питання, коли це буде, так? Але е, наслідком цієї війни буде зовсім інша Росія. Ослаблена в, в, в воєнному, військовому сенсі, але е, думаю, що більш е, нормальна для сусідів, для своїх, е, на своїх кордонах, і це буде шанс для Білорусі також. Так що я завжди казав, що Україна на сьогоднішній день воює за нас. Е, і ну, за, ті, за це хотів подякувати і сказати, що незалежна Україна, яка є незалежною, яка стоїть, яка переможе в цій війні, війні, це гарантія незалежної Білорусі.
Я теж хочу сказати, що ми розуміємо, що без незалежної демократичної Білорусі Україні буде також незручно і неспокійно на кордонах. Між Україною і Білорусією є тисяча вісімдесят чотири кілометри кордону. І Білорусь для нас є важлива. Важливо в тому, щоб ми мали доброго, прогнозованого демократичного сусіда, з яким ми ніколи би не переживали, що знов повторяться якісь неприємності. Тому дякуємо нашому гостю за те, що він нас навідав.
Дуже дякую за запрошення.
До побачення.